Рак. Карта дня туз чаш. Оскільки ця карта знаходиться у перевернутому положенні, то вона означає нерішучість у серцевих справах. Можливо, вашому коханню заважає егоїзм. Практичність не дає можливості насолоджуватись простими життєвими радощами. Лев. Карта дня закохані. Оскільки ця карта знаходиться у прямому положенні, вона значить таке: вибір між пороком і доброчесністю, спокуса, початок роману, гармонія життя зовнішнього та внутрішнього, натхнення згори, чистота, незаплямованість мирськими бажаннями. Діва. Карта дня сімка пентаклів. Оскільки ця карта знаходиться у прямому положенні, то її значення таке: старанна праця призводить до процвітання, тривала зупинка підприємницької діяльності, застій у справах, позика, обмін чи продаж.